Сьогодні будемо готувати деруни класичні з одним секретом. Бачите, які вони світленькі, не темніють.
Не надо говорить.
Для цього ми спочатку тремо картоплю, тремо цибулю, тоді розбиваємо сюди одне яйце, перемішуємо, додаємо сіль за смаком і додаємо секретний інгредієнт, це кефір. Від того вони не будуть у вас темніти. От. Тоді додаємо борошна, побачити, щоб була така консистенція, от, щоб вона не розтікалася сильно і в той же час, щоб вона формувала такі млинці гарні. І тоді все перемішуєте і на розігріту гарну петельню викладаєте. Обжарюєте з кожної сторони, хто як любить. Ну, ми до, до золотистості. Обжарюємо. Отаке воно, бачите, повинно вийти. Не рідке і не густе. От. І так, інгредієнти: картопля, цибуля, яйце, кефір, сіль і борошно. Можна додати перець за смаком, якісь спеції, хто як любить, чесник можна додати. От. І обжарюєте до такого ступеню. Хто любить більше, от, то жарте більше. От. Жарить бажано на якійсь корисній олії. Ми використовуємо олію помасе оливкову, спеціально для жарки. Вона менш шкідлива. Якщо не додасте кефіру, будуть, і якщо вони трошки постоять, будуть у вас класичні такі темненькі деруни. Ну, від того вони не менш смачні. От. А ще їм додає смаку це заправка. Класична заправка, напевно, це українська. От, обжарюється цибулька, нарізається сальце, і оце все зверху.
Нет. Мясо.
От, да, можна м'ясо трошки додати, і оце все зверху от, подається. А також незмінним є така приправа, як сметана, до них дуже гарно йде. От. Тому хто як любить. Така, такий український суперфуд, який їли ще наші козаки. Всім добра, бажаю здоров'я і миру.